Хірово, він, він відображає нереальну картину, у нас така не є.
Знову квітнуть вони, знову квітнуть вони крізь залізно, хуртовиною навесні. А там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка. Ей! А зараз танцюємо самбу. Хто вміє, не вміє, танцюють усі. Рухаємося, рухаємося всі!
Каже, що нема що монтувати. Нема. Я салют любий в інтернеті скачаю. Твій з нового року візьму, те саме буде, нічим не відрізняється. Там ще гарніше.
Он такий одноманітний.
Я в ліску. Де на поле? Та хватить мене.
О, гарно. Новий рік. дві тисячі п'ятнадцятий.
Народ, чуєте? А ви скакати вмієте трохи чи ні? А ну хто? В нас зараз, до речі, остання композиція, потім буде тут.
La musica suona, la noche del cristallo, el finale, l'amore me
Ось зараз починається справжнє почуття.